Представники органів місцевого самоврядування та Рівненської регіональної робочої групи з підготовки перспективного плану формування території громад Рівненської області відвідали об'єднані територіальні громади сусідньої Волині. Першочергово відвідали прикордонну громаду Устилузьку. Голова громади Віктор Поліщук показав, як на фінальному етапі виглядає майбутній ЦНАП, який громада реалізує за проектом Є С. Детально розповів присутнім, що вже вдалося зробити упродовж року, як долали проблеми, як формували робочі штати. Розповів, як фінансують первинний і вторинний рівень охорони здоров'я.
Наразі у нас створене Т М О, Територіальне медичне об'єднання. І коли я сказав, що у нас є лікарня, то ми фактично тих тридцять відсотків на первинку і всю субвенцію на вторинку віддаємо в районний бюджет, а вірніше в місто Володимир-Волинський, тому що вони знаходяться в місті Володимир-Волинський. І вже вони звідти тоді, не буду лукавити, це є мінус, і з тридцяти відсотків тієї субвенції всього лише на первинку ми отримуємо назад тільки двадцять шість відсотків. Тому що в ряді інших об'єднаних громад поступили по-іншому. Тому, тобто первинку забрали собі і самі утримують ті ФАПи, ті амбулаторії. Ми, виходить, що наші ФАПи, які я сказав, що у нас є шістнадцять ФАПів, ми мусимо з місцевого бюджету дофінансовувати їх, тому що приходить акредитація, ми мусимо робити ремонти, закупляти вакцини і все інше. Тобто дофінансовуємо, хоча віддаємо повністю гроші їм.
Першочергово ремонтують школи у громаді, адже вони були у жахливому стані, великих капіталовкладень потребують і дороги. Але на ці витрати поки що грошей немає, тому минулоріч дороги відремонтували лише на півтора мільйони гривень. Оскільки громада розташована на кордоні з Польщею, то тут є вісім автозаправок та чимало магазинів, які торгують алкоголем. Відтак акцизного збору у дві тисячі шістнадцятому році отримали понад чотири мільйони гривень. Однак П Д Ф О практично немає, адже люди офіційно не працевлаштовані.